Всім привіт! Мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Зараз чекаю на машину. Ми їдемо сьогодні в монастир Святого Сергія Радонежського. Будемо служити, тому що сьогодні субота. І монахиня, яка зазвичай там служила, вона поїхала до сина на місяць. Тому, надіюсь, Бог дасть і будемо служити кожну суботу. Ну, мається на увазі, батюшка і так служить там кожну суботу. Я що зможу, буду мати змогу їздити туди кожну суботу. Зараз вам покажу, яка погода зараз. Отака краса у нас, уявляєте? Отаке небо. Я ще добігла сюди під міст, ще не було такої сильної зливи. Слухайте, дивіться, з самого ранку кран працює, не дивлячись на те, що дощ. Ну, видно, щось таке попереносити, то, в принципі, без проблем, не знаю. Ну, взагалі, в дощ на будівництві ніхто не працює. По-перше, це небезпечно, по-друге, що там можна зробити, то таку зливу. А, дивіться, який гарний. Моя ти красунечка. От він тут у нас постійно, а де другий, я не знаю, як він так сам. І от там такі у нас хмарки просто. Дивіться, яка краса після дощу. У нас ще по дорозі був град. Така злива була, взагалі дороги не було видно. А зараз все блищить, все чисте. 9 градусів тут, уявляєте, в горах. 14 вересня сьогодні. Це, напевно, шипшина, шиповник, я не знаю, як це правильно називається. Таке повітря класне. Приїхали в монастир Святого Сергія Радонежського. Десь сказала, що йдуть корови, щось я не бачу їх. А ти прям хотіла всіх побачити, звичайно. Дивіться, які гори накрило. Така злива була, це просто. І град. По дорозі навіть ми бачили, вже лежав на землі, ну тут не дійшов. То добре, Юля. Ти хотіла, що тут град? Ні. Так дихати легко. Все затонуло.
Очищающегося беззакония Твоя, исцеляющегося недуги Твоя, избавляющего от истления живот Твой, и венчающего Тебя милостью и щедротами.
Закінчилась служба, дуже гарна була літургія. Приїхали люди з різних країн. Зараз вам покажу, в яку ми хмару попали. Дивіться, яка хмара нас накрила. Немає дощу, але отакий вітер, прям його видно. Познайомилися з дівчатами з Польщі. І вони їдуть в монастир Рибняк. Вирішили зупинитися, подивитися на річку. Тому що коли вони сюди піднімалися, звичайно, була злива, був град.
Просто краса.
Да-да-да.
Оце вони такі сьогодні прикид. Значить, курточка, кофта. Я думала, що я в кофті буду служити, служила просто в сукні. І, увага, та-дам! Теплі шкарпетки. Милиці лежать в багажнику. Бачите, я трошки хожу, правда, кульгаючи, і лосіни. Бо дуже велика злива була. Зараз сонечко вже тепліше, але вітер ще холодний. Яка краса, просто нереальна. Таке відчуття, що це просто листівка, що такого не може бути. Дивіться, яка гарна вода. Я не знаю, що це такі світлі такі плями. Може, прісна вода. Дуже цікаво. Оце порт барський, бачите. Такі маленькі. А тако гуляти можна довго там.
Вот смотрите, если вы вот
Оце бар, ви бачите зараз. Оце зараз тут район буде Шушань. Де наш Шушень? І от потім пішов зелений пояс.
Вы вот это выберете дорогу.
Взагалі неймовірна природа. Краса. Красуня. Це вони зараз з Польщі прилетіли. В Подгорицю взяли машину і їздять, дивляться, відвідують монастирі. Дуже багато разів вже приїжджали, постійно практично в Будву, готель або Імперіал, або Іберостар. І просто беруть машину відразу в аеропорту на 4 дні, собі їздять куди хочуть, дивляться і потім все, через 4 дні летять додому. Едіта, Едіта, да.
Прям похожа на Эдиту, это самое, подходит ей это имя.
<laughs> Да. Оце розмовляю російською, сербську вивчила сама, сама полячка, хірург, да. Дуже цікаво. Слухайте, таке гарне небо, така злива сьогодні була, такий град і отаке гарне небо.
В Германии должна приехать Алла с мужем.
Взагалі. Таку машину вони взяли на 4 дні 260 євро. В неї є зелена карта, тобто ви можете <laughs> їхати куди хочете, в Боснію, в Хорватію без проблем. І через те, що така ціна, можна спокійно залишати в аеропорту, ключі всередині і просто йти собі на літак. Ніхто не перевіряє, каже, повністю покрита страхування, і тому ніхто там нічого не докапується. От така лавка, можна посидіти і подивитись на цю красу.
Popatrz sobie.
Że to jest po prostu.
Ми приїхали в монастир Рибняк. Бачите, святі апостоли Петро Павло. Теж садок на території є. Ви мене запитаєте, а чому монастир називається Рибняк? Тому що колись давним-давно це місце було одним із маєтків сербської королеви Олени Анжуйської Неманич. І тут був розташований штучний ставок, де вирощували рибу. На даний момент від рибника нічого не залишилося, крім назви місцевості та монастиря. Сам монастир Рибняк був зведений на місці невеликої церкви на честь святих апостолів Петра і Павла в 13 столітті дружиною Уроша І, королевою Оленою Анжуйською. В даний час сучасний монастирський комплекс включає церкву святого Василя Острозького, хрестильну на честь Іоанна Хрестителя, на жаль, вона була зачинена, ми не змогли зайти всередину, верхню монастирську церкву, яка розташована на горі Градац і присвячена чесному животворчому хресту. Її будівництво було присвячено святкуванню звільнення чорногорського народу від турецьких завойовників в 1877-78 роках. Недавно у цій церкві було проведено реставраційні роботи.
Часослов і книги на чорногорській мові, не на старослов'янській. А розпис схожий на той, що і в соборі Святого Йоанна Володимира.
На другий поверх піднімаюся для того, щоб дзвонити в дзвони. Тут зранку в 6 ранку і в 6 вечора постійно йде служба ранкова і вечірня, а в неділю літургія починається о 8 годині. І там і хор, і чтець. На даний момент в монастирі проживає один монах і один послушник. Приходить чтець кожного дня, читає, а також є робітники, які допомагають підтримувати чистоту в монастирі. Я побачила захоронення і подумала, що це, можливо, батюшки, єпископи, але мені відповіли, що тут хоронять усіх православних людей, незалежно від їхнього сану і де вони народилися. Це хурма, уявляєте, я подумала, що це яблуко. Це хурма. Я тільки зараз зайшла до хати, дивіться, дощ почався. Отака погода. То було сонце, коли ми були в монастирі. Тільки зайшла, почався дощ. Дякую Богу, було так тепло. А вдома то вже все рівно, да? Можна укутатися. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, мира на всій землі.